І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми граємо з вами у МАЙНКРАФТ. Так, сьогодні ми в нього будемо грати, бо тому що я в один момент сьогодні прокидаюся зі вчорашнього табору. І думаю, блін, а що якщо зазняти МАЙНКРАФТ? Бо я ж вам, бо я ж вам казав, ем, я казав вам то, що я буду, тобто, знімати його, то, як ви зрозуміли, ні разу я його не зазняв. Тому що із першого відео пройшло купа часу, купа роликів, я так і досі не зазняв. Тому сьогодні буде нас МАЙНКРАФТ. Я просто вирішив зайти до себе, попрокачуватись. Зві... Ой. Звісно, я буду е, грати в нього. І я вже скажу вам, надіюсь, буду доволі часто в нього грати, бо мене якось штирнуло, і я захотів його пограти. Тому сьогодні ми, звісно, будемо в нього грати. Ну, просто зайдемо, звісно, на гриферський сервер. Тут можна зараз вибрати от гриферський. Давайте третій. Е, як, як ви вже зрозуміли, мені от дали початкові ресурси. У мене тут щось таке, щось такі штучки. Е, шлем, куртка, штани і, ну, поножі. У мене от ще, бачите, є зброя. Така, получається, тут, як ви бачите, ще є багато для розвиття початкового. Дуб, коптильня, плавильня, бочка, стейки. Ось стейки треба сюди поставити. Улей, не знаю навіщо, цукор. Ще, о, ще треба сюди поставити. Ну і пляшка. Звісно, мені треба з цим якось виживати. Як ви зрозуміли. Тому я пишу рандом Т П і мене кудись телепортує. О, ідеально. Прямо в ліс. Ні біля кого, щоб був я спокійний. Я, на жаль, оцей чат не можу сховати, тому ви, напевно, толком мого екрану не будете бачити. То слів Нового года, дюпа, ТГ, щось таке тут пишуть. Якісь новини непонятні. Давайте біля моря побудуємо мій перший будинок. Моє житло.
О, дерево. Дивіться, в мене є дуб. Я його можу переробити на доски. Тобто, я його переробив, я тепер можу отак скрафтити собі верстак. Так, так, верстак. І давайте зараз з цих досок. Давайте попробуємо збудувати якийсь будинок. Я поки що нарубаю дерево. Все, я нарубав дерево. Ну мені тільки випало п'ять дерева. А то, виходить, я по логіці приблизно дивіться. Я поки що верстак сюди поставив. Дивіться. О, дивіться, тут в мене тобто буде чотири блока висоту. Тобто це один стовбур. Я потім от ставлю так. І він приблизно в мене буде отакий дім. Ну, тобто потім тут знову треба. Чи ні? Ні, якось некрасиво виглядає. У мене буде такий відовгуватися. Е, це, і тут ми ставимо знову дуб. Тому мені треба ще більше дуба. Йдемо далі рубати. Знову п'ять дерева. Так, це три блоки треба. От. чотири блоки висоту. Ой. Добудемо. Ну, так ми тут собі робимо. Тут треба листя забрати. І дивіться. Ми тут ставимо. І знову так стягаємо. Ага, тепер тут не вистачає. Давайте тут, тут землю заберемо. Сюди поставимо і отак зробимо. А, ні. У нас сюди зараз дуби мусимо поставити. Ну, що це я підібрав? А, яблуко. Пригодиться, пригодиться. Можна буде ще піти, піти в шахту і собі е, зробити, як би сказати, Зробити собі, тобто, золоті яблука було. Ну, хоча б одне золоте яблуко, щоб раптом мене зараз загрифлять. Тому що це ж гриферський сервер, тут можна, тобто, когось, тобто, забирати у нього речі. Тобто це легально на цьому сервері. На цьому сервері це легально, то що тебе, тобто, можна ограбити, так сказати. От тепер тут є верстак, можна поставити. Ну, тут це при-, при-, приблизні черти мого будинку, які будуть. Потім можна тут підрубати ще ліс. Ой. Хе. Я подумав, що а як це двойне дерево скрафтилось? А я сюди дуб ставив, щоб він виріс. Ну нічого, багато дубу не буває. Багато дубу не буває. Ось п'ять дерева. Так, добре, а тепер можна давати крафти. Е, тобто, мені би бажано знайти двері. Вот. Є. Що? Чого, коли я хочу скрафтити дубову двері? А, я згадав, як вона крафтиться. Не треба мені. Ми отак ставимо, і в мене виходить дверка. Мені тільки поки що одна буде потрібна. Ми ставимо, і все готово. Ну тепер, звісно, мені треба скрафтити скрині. Щоб я там мав, ну, хоча б одну двойну скриню. Тобто, так, раз, два, і от буде велика скриня. Вот, ми ще можемо поки що це дерево переробити, і в мене виходить вже тридцять сім дерева. О! А і ще! Зараз мені бажано робити мій дім. Він поки що не буде без вікон. Чи буде з вікнами? Ну, мені треба прийдеться туди, з... мені ще треба в пічку йти. Ну, це поки що не проблема, просто буде поки що дирявий будинок. Так, це отут будуть отакі вікна.
Е, ой. Еге. Неправильно я поставив якось. Це треба забрати. Так. Хоп. Хоп. Якось дивно виглядає, але нормально буде. І отак. Так. Ми поки що отак вистраюємо. От перша стіна. Тут тепер друга стіна буде. Ой. Так. М-м, якось некрасиво виглядає. Давайте краще. Ні-ні-ні, не так, не так. Не там. А, не лякайтесь. От вам скрімер. От. Ну, тобто тут буде віконце. Буду так дивитися. Ага, ага. Я не знаю, що це тільки що було, але не лякайтесь. О, я бачу тут велике дерево. Його треба зрубати. З цього дерева завжди багато випадає дерева. Тут просто тут такі, тобто гілки. Хто грає в МАЙНКРАФТ, той знає. Тут такі гілки. Нібито. Ай. Ладно. Ой. Щось в мене чуть-чуть лагає. Так. Ну, вроді би дерево добув. А чого шість? Чого так, чого так мало? Ладно. Ой. Я думаю, буде побільше. Мене мишка якось щось скользить. Я не знаю, на чому взагалі. Я сказала, мишка. Ти що, не той?
Бісить. Так, добре. Так, все гаразд. А скільки цікаво з цього? Всього за двадцять чотири штуки. Чого так мало? Ні, в мене є краща ідея. Я зроблю таке велике вікно. Е. А чого? А, добулось. Фух. Я зроблю собі таке о, велике вікно. Так. Так, хоп, ми це листя здобуваємо. Воно нам ніяк не потрібне. Так, ну все, в принципі, зробили. Можна вже тепер розкладатися. Ну, то яблучко, пляшечка, зіліварка, не, не, не знаю навіщо. Острівок. Коктейль. Ладно, це треба з собою мені забрати. Тут дверка. О, стоп! Точно, що я забув. А, в мене ще були бочки. Навіщо мені це? Це теж не знаю навіщо. Це теж. Ну і ще бочка поставити. Ладно, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ой. І всім па-па. Ой. <laughs> Я сказав па-па.